Управління магічної молоді відстежує усіх дітей із надприродними здібностями, намагаючись утім їх контролювати, утримуючи в притулках подалі від пересічного люду. Один із таких найзагадковіших притулків причаївся на острові Марсія серед неозорого океану. Саме сюди командирують Лайнуса Бейкера з інспекцією найвищого рівня секретності. Інспектор натрапляє на дітей в подобі духа лісу, гномиці, віверна, пса-перевертня. Та, попри незвичну зовнішність, яка насторожує, ма навіть відлякує звичайних людей, у душах цих створінь зростають і плекаються людяність, чуйність і доброзичливість, яких так бракує у сьогочасному, жорстокому і прагматичному світі. Утім, це ще не всі дивацтва цього загадкового притулку. Інспектор Лайнус іще має довідатися, що криється за дверима закинутого підвалу, та які таємниці приховує директор притулку Артур Парнас, який хвацько задягається у строкаті костюми та картаті шкарпетки, що постійно визирають із черевиків.